Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розповісти гарну казку для вас. Вчора я із гаю ніс хмизу цілу в'язку, а мені назустріч лис передав вам казку. Він казав, що бачив сам все на власні очі. Я ту казку записав і вам приніс охоче. Слухайте ж, малята, буду починати. А називається казочка «Як польові і хатні миші породичалися». Написав її для вас, малята, письменник Валентин Богаєвський. Колись давним-давно у мишачому царстві сталася незвичайна подія. Син польової миші Довгохвіст вирішив посватати дочку хатньої миші Сіроспинку. Але стара миша, її бабуся, ні за що не погоджувалася віддавати внучку заміж за Довгохвоста, допоки той не виконає за їхнім звичаєм однієї умови. Ай, хай здобуде кінчик котячого хвоста, сказала стара миша, і цим доведе, що він не тільки сміливий, а й відданий, і зможе у хвилину небезпеки захистити сім'ю від найлютішого ворога всього мишачого царства, розбійника кота Жори. То був звичайний чорний кіт, який добре ловив мишей, аби не переводили в коморі збіжжя та інші продукти. Родина польової миші недалеко жила у полі під скиртою торішньої соломи. Там і зерна було вдосталь, і безпечніше жилося. Не те, що хатнім мишам, яким кіт Жора ніколи не давав спокою, полював на них і вдень, і вночі.
Ай, та хіба ж я зможу добути кінчик котячого хвоста? Журився довгохвіст. Він же мене одразу й впіймає. Польова миша побачила синка засмученим та й почала його втішати. Не журися, синку, я щось придумаю. День думала, другий, а на третій покликала довгохвоста і задоволено мовила: Досить тобі журитися. І повідала синкові про те, як колись її мудра прабабуся розповідала, що коти вельми полюбляють валер'янку, як понюхають її, то сплять безпробудним сном сенький день. Отоді можна і поцупити кінчик котячого хвоста. А де ж я візьму тієї валер'янки? А ти ось послухай, продовжила польова миша. Ти йдеш до нареченої і скажеш, що завтра виконаєш їхню умову, а я тим часом подамся до однієї бабусі, у неї завжди пахне у хаті отим снодійним зіллям. Так і вчинили. Довгохвіст і справді так любив сіроспинку, що заради неї ладний був і під боком у найлютішого кота жити. А невдовзі і польова миша повернулася з пляшечкою валер'янки. Ходімо, мовила вона довгохвостику, тільки не бійся. Польова миша побігла попереду. Біля будинку господаря, у якого жив кіт Жора, вона відгризла затичку в пляшечці і покотила її сходами. Ой, так запаморочливо запахло валер'янкою. Обидві миші сховалися під сходами і чекали на кота Жору. Дуже чутливий ніс кота Жори одразу ж вловив приємний йому аромат. Він підбіг до дверей і нетерпляче нявкнув, щоб господар випустив його на двір. У два стрибки скочив на ганок, поворушив вухами, потім вусами, потім туди-сюди зеленими очиськами. Здавалося, кіт зі своїм гострим нюхом вчув мишей, які поховалися під сходинками ганку. Навіть присів на передні лапки, випустив з них свої гострі пазурі і погрозливо замуркотів. Мяу! Обидві миші аж затремтіли зі страху.
Та на їхнє мишаче щастя п'янкий аромат валер'янки виявився сильнішим. Кіт Жора вмить став лиськати рідину і задоволено муркотів. Мур, мур, мур. Облизав навіть пляшечку, потім блаженно розлігся проти сонечка, солодко позіхнув на всю пащеку і одразу заснув. Миші почекали, допоки кіт засне міцніше, і польова миша мати підштовхнула довгохвостика. Нам пора. У довгохвостика тремтіла не лише спинка, а й лапки, коли кіт солодко потягнувся у вісні, випускаючи гострі пазурі. Йому здавалося, що той ось-ось прокинеться і схопить його. Якби матуся час від часу не підбадьорювала, він би не наважився підступитися до кота. Та тільки-но довгохвостик намірився у кота Жори поцупити кінчик хвоста, як той ворухнувся. Мишеня зіщулилося і заплющило оченята, подумало, що вже йому кінець. Насправді, котові Жорі снилося щось дуже приємне, і він ворухнув хвостом від задоволення. Поволі довгохвіст осмілів. Нарешті кінчик котячого хвоста у нього. Пі-пі-пі! Пискнув він од радості. По мишачому це означало «Ура!». І вмить миші подалися до сіроспинки. Тієї ночі господарі хати спали неспокійно, бо всю ніч під мостинами щось шаруділо і попискувало. То польові і хатні миші святкували весілля.
Малятка, а чи сподобалась вам казка Валентина Богаєвського? Якщо так, то ми з нетерпінням чекатимемо ваших малюночків. А ще надішліть загадки про котів і мишенят. Домовились? Адресу не забули? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. А зараз мерщій в ліжечка, солодких вам снів. На добраніч, діти.